Підозрюваному вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон продовжили тримання під вартою до 4 березня, тобто ще на 60 діб. Перше основне засідання по суті справи призначили на 13 січня. Чи визнає винний підсудний свою провину В'ячеслав Зінченко, Розкаже Олександра Стасишин. Підготовче судове засідання у справі Ірини Фаріон тривало майже 5 годин. О 10.30 воно мало розпочатися у Шевченківському районному суді Львова. Та через повідомлення про замінування буквально за 5 хвилин до початку його перенесли. Людей евакуювали на вулицю. Приміщення обстежила вибухотехнічна служба і близько 12-ї конвой привіз самого підозрюваного. Його зустріли криками Довічно сам Зінченко своєї вини традиційно не визнає. Я свою звичайно заперечую. Стосовно того, що зі мною відбувалося цікавого за цей час, поки я був про тобі свободи, я шість разів заявляв про голодовку, але ці заяви були скоріше суто формальні, тому що більш ніж 36 годин я не голодував, тобто ну, проще то було суто формальність. Люди, які прийшли на судове засідання, поділились на два табори: одні з портретами мовознавиці, інші у футболках на підтримку Зінченка. Час від часу між ними виникали суперечки. І хоча адвокат підозрюваного просив для Зінченка домашнього арешту за місцем проживання, суд підтримав клопотання прокурора і залишив його під вартою до 4 березня. Під час засідання донька вбитої Ірини Фаріон Софія попросила про охорону, бо каже, їй і дітям погрожують. Були завжди, вони почалися від липня і досі тривають. Але якби це стосувалося лише мене, я би це витримала, але ці погрози стосуються моїх дітей. І я вважаю, що це низько. Пора доні до мами і внучка, щоб не забули, Дмитрика з маленьким кулачком. Всі переважно погрози йдуть російською мовою. Я білічно пустіла в неї пулю. Тому я вважаю, що Погрози моєму життю загрожує небезпека. За рішенням суду державний захист родині загиблої фаріон поновили терміном до 4 березня і призначили дату судового засідання по суті. Воно відбудеться 13 січня о 10.30. Питання винуватості чи не винуватості сьогодні не розглядалося. Судовий розгляд по суті вже буде розпочато 13 січня. Було оголошено судом. В ході до судового розсідання було зібрано достатньо доказів, які дають нам дали нам підстави скерувати обвинувальний акт до суду і відповідно з цього. Моменту зінченко В'ячеслав Федорович став обвинуваченим. З ними не погоджуюсь. Ми будемо спростовувати, тому там є тому що, що потерпілі говорять, що вони там є фактично доконаний факт його причетності. Ми говоримо про доконаний факт непричетності. Зінченка будемо досліджувати кожну букву, кожне слово. Що буде потрібно, буде викликати експертів. спеків. Рядя вбивство, не знайдено, так як і мотивно думали. Адвокат Зінченка між іншим сказав, що клопотатиме про перекваліфікацію справи. Нагадаю, зараз її розглядають як умисне вбивство, мотиви, національна нетерпимість. А це від 15 років тюрми або ж довічне. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна, марафон. Єдині новини.